Сьогодні, 22 грудня, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції ускладнилась. Зокрема, зафіксовано факт заняття бойовиками населеного пункту, який розташований у так званій сірій зоні поблизу Маріуполя, перебування у якій збройних підрозділів заборонено вимогами мінських домовленостей. Так, сьогодні зранку бойовики проросійських незаконних збройних формувань чисельністю до однієї посиленої роти з бронетехнікою увійшли до населеного пункту Коминтернове. На озброєнні бойовиків, окрім стрілецької зброї та гранатометів, є бойові броньовані машини, танки та, можливо, інше важке озброєння, використання якого заборонене мінськими домовленостями. Через спільний центр з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін інформація про грубе порушення підрозділами російсько-терористичних військ попередніх домовленостей про мирне врегулювання конфлікту була оперативно передана представникам спільної моніторингової місії ОБСЄ. За останніми даними, бандити не допустили представників ОБСЄ для роботи у районі Коминтернового, а вже ввечір вони обстріляли позиції сил АТО на цій ділянці лінії розмежування із 82-мм мінометів. Окрім того, вдень ворожа диверсійно-розвідувальна група здійснила спробу проникнути з Коминтернового на підконтрольну силам АТО територію. Наші воїни їх вчасно виявили, зав'язався короткий бій і бойовики відступили. Не припиняються збройні провокації з боку проросійських гібридних бандформувань і на інших ділянках лінії розмежування сторін. Впродовж дня загарбники зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів били по наших позиціях в районі Пісків, Опитного, південніше Авдіївки та біля Красногорівки, що неподалік тимчасово окупованого Донецька. По наших воїнах на підступах до Мар'їнки прицільно бив снайпер противника. На північ від Горлівки зафіксовано декілька збройних провокацій неподалік Новгородського, Майорська та Зайцевого. Там вони застосовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На Луганщині бандити обстріляли один з наших опорних пунктів біля Щастя. Загалом з початку доби бойовики майже 30 разів вдавались до збройних провокацій проти українських захисників. Також на Маріупольському напрямку поблизу лінії розмежування сторін відмічається нарощення ворогом озброєння, застосування якого заборонено мінськими домовленостями. Зокрема, принаймні один танк зафіксовано на західній околиці Комінтернового, 4 танки північно-західніше околиці Заїченко. Також є інформація про наявність у розпорядженні бойовиків реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» в районі за населеним пунктом Саханка.